На Кіровоградщині за минулу добу на коронавірус захворіли 106 жителів області. Як повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук, 9 грудня одужало 29 осіб, зафіксували три летальні випадки внаслідок COVID-19. Йдеться про чоловіка 74 років з Олександрівського району, 58-річного чоловіка з Добровеличківського району, 72-річного чоловіка з Кропивницького. Продовження першої сесії Кіровоградської обласної ради восьмого скликання відбудеться у п'ятницю 11 грудня, початок об 11. Попереднє засідання від 9 грудня, на якому мали обрати голову обласної ради, не завершилося через повідомлення про замінування будівлі облради. Олександрію перевірять на готовність до оповіщення населення на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. За інформацією управління з питань цивільного захисту міської ради, 10 грудня 2020 року з 9 до 13 години на території міста Олександрії пройде тестування централізованої системи оповіщення цивільного захисту оборони з увімкненням електросирен і подачею сигналу «Увага всім!». Вогнеборці Кіровоградщини протягом 8 грудня здолали 6 пожеж різного характеру та врятували двох пенсіонерів. Одна з пожеж в Олександрії. О 9:25 виникло займання дров у дровнику на території приватного домоволодіння по вулиці Перспективна міста Олександрії, яке за 10 хвилин приборкали бійці 2-го ДПРЗ міста Олександрії. 5 грудня відбулося нагородження призерів першого кубку Олександрії зі спортивного орієнтування. Змагання проходило протягом осені у чотири етапи з урахуванням всіх карантинних вимог. Команди були розділені на групи та проходили на відповідний час, отримавши карту, виконували орієнтування в заданому напрямі. В дистанційних змаганнях взяли участь близько 100 учасників в п'яти вікових групах дівчат і хлопців. Йдеться на фейсбук-сторінці «Туристи БДЮТ Олександрія».